Оцінки щодо кількості дітей, вивезених до Росії, коливаються від двадцяти тисяч до двохсот п'ятдесяти тисяч. Частина роботи Маккола щодо підвищення обізнаності про поводження Росії з українськими дітьми включатиме показ документального фільму під назвою «Діти у вогні. Українська війна очима дітей» режисера Євгена Афінєєвського на Мюнхенській конференції з безпеки наступного місяця. Маккол сказав, що викрадення дітей Росією є одним із найпідліших з усіх можливих порушень Женевської конвенції. А він порівняв це з експериментами сумнозвісного нацистського лікаря Йозефа Менгеле над єврейськими дітьми та дорослими.
Це просто жахливо. Я, як батько, не можу уявити, щоб мої діти були, знаєте, забрані Російською Федерацією, а потім не знали, де вони і що з ними відбувається. Але це все частина гри Путіна, яка полягає в спробі навчити дітей в Україні йти проти власної країни та системи переконань.